Вітя, не те, щоб у нас в команді є квота на українців.
Може, хоча б квота на лівоногих?
Теж ні.
Ех.
Тільки давай говорити пошепки, а то хтось із Барси почує і знов перехватить у нас гравця.
Гаразд.
Ти можеш зіграти у центрі захисту.
Ні.
Тоді вибачай.
Бляха, нафіга я сказав ні?
О, Вітя, дуже радий тебе бачити.
Чудово! Тоді підпишете мене у свій Тоттенхем.
Та ні, я радий тебе бачити, бо ти можеш передати привіт Забарному. Скажи, що я за ним слідкую.
Я приїхав на зустріч з представником Барселони. Скажу, що зустрічався із Тухелем, і вони мене обов'язково придбають.
О, Циганков.
Ви хто?
Фінансовий директор Барселони.
Я. я не Циганков.
Ага, може, хоч мелоч є. Вітя, зрозумій, я бачив, як ти забив Іспанії, а ми іспанський клуб, тому не можемо тебе взяти.
Дивний аргумент.
Ну мені ж потрібно було тобі якось гарно відмовити.
Ой.